Доброго дня! Мене звуть Лариса. Вітаю вас на каналі Різнокольорова мозаїка. І ми починаємо тиждень з магічним кубиком. І в цей тиждень, як завжди, треба брати 6 процесів, як сторони нашого кубика. Так, отже, під номером 1 шкарпетки з шкарпеткової олімпіади. Під номером 2, тут я тільки розпочала. Хоча треба ж, дівчата вішають якісь спостерігайчики. Здається, тут синій буде дуже добре видно. На одній шкарпетці буду чіпляти, тому що дві одночасно вив'язую. Ось буде перший процес. Другим процесом це шкарпеткова родина. Вона шкарпеткова валіза. Це челендж від Надійки. Здається, тут можна рахувати по смужечкам, але спостерігайчики так спостерігайчики. Так, хай буде яскравий помаранчевий, щоб же ж ниточку не псувати. Так, це другий. Третій процес. Це мої бутони, так би мовити, від квітки папороті. Ще цілої квітки немає, я ще не зовсім зрозуміла, чим продовжувати. Чи основним кольором, чи ще додавати якихось кольорових відтінків. Із гарних новин те, що я перев'язала четвертий старт. Я вже сформувала більш товсту ниточку. Я зараз подивлюсь. Саме цей, я його кличу єнот. А може він не єнот, ракун. У складі ракун 40%. Один моточок я взяла в дві ниточки, а другий в одну. Тобто в мене три. І ще додала ниточки просто мериносу, ну, щоб не було і дуже товсте, ну і щоб не дуже худенький цей був єнот. Так, це четвертий процес. П'ятим у нас був смугастик. Я його не чіпала.
Будемо сподіватися, що йому дістанеться можливість помагічити. Хоча п'ятий процес у нас під питанням. І треба ще ж вирішити, що додати з моїх процесів шостим. Треба подивитись, якого предмету не вистачає в моєму навчальному плані на лютий місяць. Ось, виходячи з цього, і буду обирати собі шостий процес на тиждень з магічним кубиком. А на десерт шостим номером піде процес, якому не пощастило у січні місяці. Минулого місяця у магічному кубіку у нас не випадав п'ятий процес. І, мабуть, саме тому у нас досі немає снігу, тому що шостий процес відповідає за природознавство, за пору року зима. Календарної зими залишилося трохи більше 2 тижнів, тому треба, хоч маленькі кучугури наплести, щоб у нас були гарні спогади про краєвиди зимою цього року. Отже, цей процес буде під номером 6, і у нас буде можливість перевірити, це процесу не пощастило, чи в нас така зачарована цифра 5. Тут у мене тільки резиночка, тому це початок ряду. Тому відмічати поки що нічого. Якщо випаде процес номер 6, від резиночки підемо униз фристайлом. В понеділок випав дублем процес номер 6, так би мовити, відновлюємо справедливість, тому що цей процес у мене минулого місяця був під номером 5 і в магічному кубіку жодного разу не випадав, тому цей дубль для нього. І вив'язала я росток і поглиблення попереду, і вийшла на поєднання в коло. І тепер можна буде в'язати без поворотних рядів.
Оце мій результат за понеділок. І на вдачу Оленка викинула нам на вівторок знов шостий процес, а йому в пару перший. То я, мабуть, не буду відволікатись і продовжу шостий процес. Ось я тільки поєднала, тому це буде як маячок. Це візерунок я розмітила, а це регланні лінії. Тобто продовжуємо. Тиждень з магічним кубиком завершено, і треба підводити підсумки, але у мене таке враження, що у мене цей тиждень була якась розпущена магія, або, як би це попристойніше сказати, магічна розпуста. Ні, так неможливо. Магічні розпуски, тому що було у мене на тижні з магічним кубиком 6 процесів. І кожен, майже кожен я розпускала на цьому тижні. Першим номером шкарпетки, сердешні. Це був завершений тиждень стартів. Потім в'язала одне серденько, друге серденько, пішло третє серденько, а потім кардіограма десь дала збій, помилилась, чи я, чи моє серденько, чи кардіолог. Вимушена була розпустити. Почала знову вив'язувати, але весь розпуск, бачите, ще не вив'язала. Такі баранці розпусти, <clears throat> ні, розпущеного серденька. Ой, не вистачає слів таких доречних, чемних, чи як це казати, пристойних. Пристойних слів не вистачає. Але серденька дуже гарні. Оце серце, здається, скоро добіжить до п'яток. Отакі розпуски з першим процесом. Другий процес – шкарпеткова родина. І здається, ну де тут можна помилитись? А ніде. Оце був мій маркер початку магії. Ніде я не помилилась. Мені просто не сподобався малюнок, який складається з жакардових секцій.
А оскільки за правилами цього челенджу додавати немає можливості, це заборонено що-небудь додавати до цієї пряжі. Я підкорююсь цим умовам, але ж в умовах нічого не було про те, що якісь секції видаляти. Тому я знов розпустила, але тут я повернулася, можна сказати, на місце. Ні, не повернулася, просто я вив'язані секції випустила гуляти. Дозволила їм залишити цю родину і подорожувати вільно, як їм заманеться. Якимось іншим разом зустрінемося у шкарпетковій родині з жакардовими секціями. Третій процес я малюю квітки папороті. Ось такі у мене фарби. Ну, не те, щоб в тюбиках, у бунтиках. І я шукаю собі квіточки, які мені сподобаються більш за все. Спочатку я хотіла визначитись, яка в мене буде серединка, чи темна, чи світла. А тепер я бачу, що і темна серединка гарна буває, і світла серединка теж буває дуже гарна. Тому я вирішила намалювати якомога більше квітів, а потім подивитись, які мені сподобаються більш за все, і саме такі вив'язувати. Але я ж трошки обмежена кількістю пряжі, і я б хотіла не виходити за межі саме цього набору, тому що, звичайно, я ж могла б десь дістатися ще кольорів. Ну, схожих, не з цього набору. Але я хочу вміститися саме в цей набір. Так, я додала ниточку фону, але ж цього мені ніхто не забороняв. Тому що мені б не хотілося, щоб все поле було кардигану квітчасте, а тільки понизу самого кардигану і рукавів. І я порахувала, мені як мінімум треба 38 таких різнокольорових квіточок. Ось я 8 вже маю. І ще це не всі комбінації, не всі поєднання.
Але були два таких, що мені не сподобалось, я їх розпустила, але я не запам'ятала, яка була то комбінація. Але все одно, навіть третій процес, поки що нема ніяких помилок і зауважень, а розпуск все одно буде. Ну, тому що це був зразочок не такого номеру гачка, як я потім обрала собі для роботи. Тому третій процес, і в мене знов є розпуск. Магія розпустилася на цьому тижні у всій красі. Ось так. Четвертим процесом у мене був, так би мовити, знайомство з крихіткою єнотом. І можна було б порадіти, що на тижні з магічним кубиком я не розпускала виріб з цієї пряжі. Але хто дивився звіт шаленого тижня стартів, той пам'ятає, що я там помилилася з кількістю ниточок, яку треба брати в роботу. І я розпускала на межі між тижнем стартів і тижнем з магічним кубиком. Але, незважаючи на те, єнот мене потішив. По-перше, хочу звернути увагу на виробника, на продавця цієї пряжі, тому що це ж вироблено в Китаї, але імпортер торговий дім Аванті, Україна, Харків. І, мабуть, саме тому цей процес приніс мені на цьому тижні готову роботу. До того ж, я хочу рекомендувати цю пряжу, тому що вона пухнаста, я б сказала, в міру, не така, мабуть, як звикли до норки, особливо, якщо хтось полюбляє довгий ворс. Тут він ніжний, тендітний, невеличкий, але є особливість приємна, як бонус. Не сипеться. І якщо в'язати з цієї пряжі навіть у чорному вбранні, то пуха не буде, він не лізе. Берет вийшов ніжний, м'який, приємний, дуже приємний на дотик, тримає форму. Ну, це, мабуть, завдяки тому, що все ж таки я додавала оту ниточку, яку зазвичай до норки додають. У мене до цієї ниточки не було, я взяла від норки.
Але все інше мене задовольнило цілком, і я хочу тепер пошукати інші кольори цієї пряжі, тому що, по-перше, в мене залишився ще шматочок від 100 грам. Берет десь приблизно грам 70 заважив, 69. Ну, я до прання ще важила. І в мене ще залишилась ниточка ось. Я хочу вив'язати, ну, знаєте, такі маленькі пов'язочки на шию Софійки. Дуже приємно на дотик, буде приємно до шиї і зовсім не сипеться. І якщо вам пасує пряжа теплих, саме теплих відтінків, не холодних, а теплих, то ця молочна пряжа підійде дуже добре. Здається, тут у неї нема номерів. Треба буде пошукати таку пряжу в інших кольорах, тому що мені сподобалось і в'язати. Тепер я знаю, яка потрібна товщина. І саме головне, що я казала, що вона вироби не будуть такі волосаті, не будуть псувати інше вбрання. Рекомендую. Наступний п'ятий процес. І знов розпуск, тому що в мене ж почався відрізок однотонного полотна молочного, і оскільки пряжа різної товщини, була помилка, що я поїхала в'язати таким же самим номером спиць. І пішло полотно хвилями, і ось я знов розпустила. Розпустила, почала по новій вив'язувати. Бачите, воно видно, що трошки світліше, ніж оці смужки. Але ж вони фарбувалися. Трошки гірчиці наїхало, трошки тут сірого наїхало. Але я так гадаю, що воно попереться, коли буде готове, то буде неважливо. Тут же смужки, воно якби отак поруч, бачите, дуже відрізняється. А через сіру хто там буде його порівнювати?
А розпустила, тому що взяла тонші спиці, тому що ниточка товща, і я так плотніше, щільніше намагаюсь в'язати, щоб товщина збереглася, самого ширина шарфа. Тому п'ятий процес теж був розпуск, але, бачите, я вже виправилась. Я не безнадійна. Майже у всіх процесах я виправляюся. Майже своєчасно. Майже тому, що іноді це відбувається з запізненням. Ось шостий мій процес. Я його в'язала від поглиблення горловини, і я його не розпускала. Тому що буду розпускати зараз. Не подобається мені цей візерунок, і в'язала я вже двічі таку модель, ну, цей візерунок. Але це було так давненько, а я вже підзабула. І мені не подобається оцей ромб, тому що він виходить такий завеликий, як для розміру цього. Тому буду розпускати до горла знову і розпочинати виправляти цю магію. Вдячна дуже Оленці, цього разу випали всі процеси, ніхто не залишився поза увагою, але я встигла розпустити кожен. Ні, останній не встигла, буду розпускати зараз. Ну, тому що я не можу в'язати, якщо мені не подобається. А як ви відноситеся до розпусків? Наскільки вас це деморалізує? Тому що я знаю, для когось це не проблема. Я не можу сказати, що для мене це проблема. Але я сумую, бо мені шкода витраченого часу. Але якщо мені не подобається, то воно ж мені не подобається, не можу сказати, що назавжди. Але кожну хвилину, що я в'яжу, продовжую працювати, а воно мені не подобається. От так от, коли світліше, гарніше видно. Тому завершуємо тиждень з магічним кубиком, ще одним магічним розпуском.
Щоб на тижні вільної людини розпочати знову і бути вільною у своїх вподобаннях, у можливості розпустити, перев'язати і зробити так, як подобається. Тому до зустрічі! Бережіть себе!